Мої вітання. Вирішив зробити невеличкий обзор на свій мотоприцепик. Колись обіцяв, просили мене, так що зроблю. Отакий вигляд він має зблизька. Так, ящичок це із двох 20-літрових пластикових каністр. Такі застіжечки тут. Намет, каремат. В общем, багато чого сюди влазить. Я їх перерізав, на закльопки взяв. І так само з них же зробив і кришку. Так, кріплення. Кріплення в мене із якоїсь іномарки з рульового механізму. Чого я його вибрав? Тому що тут дуже великий угол поворота. Більше 90 градусів. Я пробував од МТ чи од Урала, то із кардана. Там просто так вивертається, далі ні. А тут упирається. А якщо крутіше повертати, то просто його перекидає з мотоциклом разом. Приварив дві шпильки. Ну, таке в мене кріплення.
Так, ну що ми його. Щоб він не падав, то я зробив легеньке таке, щоб в гаражі стояв не боком, лежав, а стояв. Раз. Просто профільна труба. Приварював уші та й прикрутив. Труба, оська, таку підвіску зробив. Колесо від мопеда, амортизатор від велосипеда. Ну, скажу вам, не дуже. Треба щось другого сюди. І ще один бардачок тут від Альфи, чи чого він, не знаю. Це таке дуже просте устройство. Для поїздки на Бакоту, де він у мене розломився, я його усилив. Це і тут уші. Бо тут саме тікай, кицька. Саме слабше місце. І сюди уголочка приварив. От ти такий помощник. Оце він такий. А цим, зараз я покажу, де він кріпиться. Знизу закручуються гайки. І це все кріплення. Це до Мінська. Тому що тут, бачите, як зроблено. Я до підножки причепив і підсилив до рами. Така конструкція. І тут також підножка і до рами. Надійне. Тут я ще також до цієї рамки для каністри приварив решоточку таку.
На Мінську ходить ідеально. На ендуріку. А на ендуріку я вирішив по-другому зробити. Тому що тут, ну, нема до чого чіплятися. Можливо, є, але треба заморочуватися. Я вирішив попробувати до заднього маятника. Я був зробив таку вилку. І я з'їздив на Трахтемирівський заповідник. Я проїхав десь 300 кілометрів, якщо не більше. Все було ідеально. Але як поїхав на Бакоту, він почав від мене ламатися і відпадати. Покажу вам цю вилку, яку я зробив. Це те саме кріплення було в мене. Це, що осталося з того прицепа. Саме слабше місце на ізгибі тут. Я його не усиляв, і воно лопнуло. Попало під колесо, як прицеп отпав, і розчахнуло хрестовинку. Вона слабенька. І почало на силу дотіг додому. А цю вилку я зробив на задню ось, щоб надівати. Ну, тут саме слабше місце в оцих місцях почало тріскатися. Це вже по дорозі мені усилювали його. Получило, що дуже велика нагрузка, велике плече. Отак я його надівав, відкручував, відпускав гайку, оськи фатає, надівав, раз, і зажимав, і воно трималося. Ну, так як подвеска гуляє, це гуляє, почало ламати.
Так що цей варіант на задню підвіску не годиться. Тим більше, якщо десь по бездоріжжю їздить. Більш годиться такий варіант. Стаціонарний, скажімо так. На раму. Не на подвіску, а на раму. 1,40 м довжина його. З самого ящика я робив 60 сантиметрів. 60, ну, на 20, скажімо так. Зараз покажу. Вага його, не знаю, чи видно, 15 кілограм. 15 кілограм. Так що він не важкий. Грузив я в нього 4 5-літрові баклажки води, то вже відчувається. А так кілограм 10-15 зовсім не чувствує мотоцикл його. Діє тільки сама пружина, там нема нічого, так що ну, назад кидай. Пустим, то гупає. Загрузить, то більш-менш їде. Висота цього 70 сантиметрів. Якщо ззаду дивитися їхати, то номера видно. І повороти, і стопи. Ну, в такому положенні гойдається.
А коли рівно, мінімально. А коли рівно, не гуляє. Снігу 15 сантиметрів. І ця резина лізе, що танк. Не знаю, китайська якась. Ну, вона мені зайшла. Не знаю, як її фамілія. Може, ось бачите, що тут написано. Хто розбирає? 320 на 18. Хоч і китайська, но лізе по снігу, дай Боже. Передня вже лиса. Це якась російська, мабуть. Не годиться нікуди.
Так, а на ендуріку у мене спереду стоїть тайванська кенда. Хороша, мені подобається. А ззаду ще стоїть рідна 120 на 80. Ну, як її звуть, не знаю. Ну, як була нова, то, мабуть, була хороша. А вже вона своє од'їздила. На сніг не годиться, на грязь також. На цьому я свій коротенький відео закінчую. Всім добра, всім пока.